Казка про велику різдвяну подорож Санти. Десь на самому краєчку світу, там, де сонце торкається льодових гір, стоїть срібний будиночок Санта Клауса. Його стіни блищать, немов сніжні зірочки, а на даху танцюють легкі крижинки, ніби маленькі ельфи вітають кожного, хто наблизиться. У цьому будиночку живе Санта, добрий, усміхнений дідусь із м'якою білою бородою. Але найбільше він любить диво, яке дарує світу щороку. У Санти є чарівні сани, зроблені з міцного дерева, яке ніколи не ламається в мороз. Вони світяться м'яким, різдвяним сяйвом і можуть летіти вище хмар завдяки магічним зоряним іскрам. У санях легко поміщається мішок із подарунками для всіх дітей світу. Але сьогодні Санта обрав особливий шлях. Він злітає у небо на чарівному різдвяному літаку. Літак блимає золотими вогниками і м'яко ковзає між пухнастими хмарами. Внизу розгортається казка, засніжені дахи, вогники у вікнах, маленькі площі, укриті святковим сяйвом. У кожному мішку Санти лежать подарунки, підібрані з любов'ю для кожної дитини, яка чекала свята. Він завжди пам'ятає, хто мріє про іграшку, хто про книжку, а хто просто хоче трохи тепла і дива. Санта каже, що його найбільший подарунок – це усмішка дитини, бо саме вона робить Різдво справжнім. Поки літак спускається нижче, навколо міста прокидається ще одна різдвяна магія. Червоний поїзд їде колом засніженими вулицями. Його дзвіночки співають святкову мелодію, вагони виблискують під світлом ліхтарів. Він наче вітає місто зі святом, об'їжджаючи кожен будиночок, кожну засніжену ялиночку. Сніг навколо сяє так яскраво, ніби сама ніч чекає на свято та подарунки.
Кожна дитина загадала те, що вона хоче отримати на Різдво, і Санта із задоволенням виконує їхні бажання. І ось у наступну мить саме на цей поїзд стрибає Санта. Поїзд весело свистить, колеса малюють дуги на снігу. І Санта приїжджає прямо в серце міста, де його чекають маленькі мрії у великих серцях. Коли всі вже сплять, Санта тихенько з'являється на підвіконні одного будиночка. Під ялинкою він ставить подарунки й, не втримавшись, танцює маленький радісний танок. Бо немає більшого щастя, ніж дарувати тепло. І нарешті тиша. Санта повертається до широкого сніжного поля, засадженого ялинками. Тут м'яко падає сніг, ніч дихає спокоєм, а ялинки стоять, як охоронці зимової казки. Навколо кружляє сніг, крутяться золоті іскри. Це цілий світ Різдва.
Щороку ця подорож нова, але в одному я певен: доки є діти, що чекають свята, Різдво житиме в кожному серці.